Вітаємо на каналі Дика природа. Світ природи сповнений дивовижних створінь, але деякі з них настільки милі, що важко втриматися від усмішки, коли їх бачиш. Маленькі, кумедні або просто чарівні, ці тваринки підкорюють серця людей по всьому світу. У цьому списку ви знайдете 15 наймиліших тварин, які точно викличуть захоплення. Коала. Ці маленькі ведмедики з Австралії обожнюють спати на евкаліптових деревах і виглядають, ніби завжди трохи сонні. Панда. Чорно-білі клубки пуху, які весь час щось жують і поводяться незграбно. Як їх можна не любити? Фенек. Це маленька пустельна лисиця з величезними вухами, які допомагають їй охолоджуватися в жаркому кліматі. Капібара. Найбільший гризун у світі, але при цьому дуже дружелюбний і спокійний. Він чудово ладнає з іншими тваринами. Квол. Ця мініатюрна плямиста сумчаста тваринка схожа на крихітного хижака, але виглядає як справжній мультяшний персонаж. Червона панда. Має пухнастий рудий хвіст, а ще вона майже весь час проводить на деревах, поїдаючи бамбук. Харза. Виглядає як маленька версія ведмедя, але з довгим тілом. Її кумедна мордочка та жовтий шарф роблять її дуже милою. Кролики. Їхні великі вушка, пухнасті тільця і лагідний характер роблять їх одними з наймиліших домашніх улюбленців. Вомбат. Круглі, пухнасті та трохи вайлуваті, ці австралійські сумчасті точно заслуговують місце у списку. Їжак. Маленький клубочок із голками, який може згорнутися в кульку, а коли довіряє людині, показує свій милий носик. Лінивці. Ці створіння постійно виглядають розслабленими, адже вони проводять більшість життя, спокійно звисаючи з гілок. Сурикати. Маленькі, допитливі тваринки, які завжди стежать за всім, стоячи на задніх лапах. Шиншила. Це одні з найпухнастіших гризунів у світі. Їхня шерсть настільки м'яка, що ти точно захочеш її погладити. Олені. З великими очима і тоненькими ніжками маленьке оленятко виглядає, наче персонаж із казки. Аксолотль. Це незвичайний водяний саламандр, який завжди має вираз обличчя, ніби він усміхається. Кожна з цих тваринок унікальна по-своєму, але всі вони мають щось спільне – неймовірну здатність дарувати радість і викликати захоплення. Деяких з них можна зустріти в дикій природі, а інших навіть завести як домашнього улюбленця. Але незалежно від того, де вони живуть, їхня чарівність робить світ яскравішим і добрішим. Яка з цих милих тваринок стала вашою улюбленою? Пишіть свої думки та враження в коментарях, діліться цим відео з друзями та ставте лайки. До зустрічі у наступних відео!